Усім привіт, наші любі підписники! Від щирого серця хочу привітати вас із новим 2024 роком. Нехай Божий мир панує у ваших серцях, у ваших домівках, у ваших сім'ях і у нашій країні. Нехай наступить мир. Ми про це молимося і просимо про це у Господа. Бажаю вам здоров'ячка, сили, наснаги до добрих справ, до хорошого життя. Тому розпочинаємо цей новий рік із добрих справ. У мене є на серці сьогодні відвідати нашу сестру із церкви і поділитися із нею солоденьким. Ми пекли смачненькі тортики, і я хочу поділитися і заохотити також вас. Я думаю, що у вас є можливість це зробити. До речі, я ось так купую 100 ось таких тарілочок завжди. У мене завжди лежить на запасі, і дуже зручно ось таких одноразових тарілочок пригощати когось, тому що не треба посуд повертати. Беріть собі на замітку. Отож, я хочу пригостити ось таким шоколадним тортиком. І я пекла ще такий сирничок, дуже смачний, м'ягесенький. Я думаю, для похилого віку. Ось, положу ще оцей київський. Для похилого віку буде смачно їсти. І піду привітаю із Новим роком, із тими святами одиноку бабусю. Нехай їй також побуде радісно. Тому беру вас із собою, підемо разом і заохочую до добрих справ. Ну все, я вже склала все в кульок і йду. Подивіться, яке гарне сонечко. Тут там наше сонечко. На дворі так тепленько, гарно, по-весняному, але хоча новий рік. І вирушаємо у дорогу. Юлічку не взяла, хотіла взяти, вона хотіла зі мною трошки соплики, а ви можете брати своїх діток, своїм прикладом показувати їм хороший приклад до добрих справ. І тим більше, коли одинока бабуся, їм дуже радісно, коли до них приходять внучата, як вони кажуть. Тому ось так, не знаю, чи щось вдасться познімати вам. Хоча я роблю це не для того, щоб вам щось показати, просто хочу змотивувати вас, показати приклад, нагадати, що можна ось так радісне свято зробити для ваших оточуючих. Курочки пасуться, чекаю.
Не переживати. 18 років я вже сама. Вони хоч і є в мене, ну коло мене їх нема. А він каже, а онуки. А я як гляну на тих дітей, я там кажу, ні одного нема.
Ну все, я вже повертаюся. Трошки поговорили, трошки вислухала бабусю і повертаюся назад щаслива. Знаєте, є написано в Біблії таке місце, такий вірш: блаженніше давати, ніж брати. І дійсно, хто це пережив, то наскільки приємніше давати комусь щось, ніж брати. Тому нехай вас Бог благословить, щоб в цьому році ми всі разом більше могли віддавати свого часу, любові, по можливості, хто чи може, для потребуючих людей. Благословінь вам у цьому новому році і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!